Зараз для, не тільки для Самопомочі, зараз для всієї країни основна проблема – це є проблема війни, тому що е, не треба ховатися за ширму, не треба е, вигадувати якісь е, назви типу тероризм, типу е, бойовики. Ми маємо справу з цілеспрямованою агресією Російської Федерації. Ми маємо справу з повномасштабними воєнними діями, які ведуться на території України. Тому зараз кожен громадянин повинен бути долучений до тієї справи, і ми з свого боку також намагаємося бути корисними тими справами, які ми здійснюємо. Зараз під час перебування в Миколаєві, це по суті ми є в офісі об'єднання «Самопоміч», яке починає тільки свою роботу. До того часу в Миколаєві не було повноцінного офісу. Я думаю, що основною роботою офісу в сьогоднішній період це буде також робота, пов'язана з допомогою тим сім'ям, від яких де хлопці воюють. Будемо старатися допомагати також по інших справах, там юридичні консультації, але це вже більше воно буде до мирного часу. Я думаю, що в найближчий час ми з свого боку, а засоби масової інформації свого боку допоможуть, щоб ця організація, яка буде працювати в місті Миколаєві, вона була перш за все публічною і відкритою до громади міста, тому що тільки співпраця з громадою може дати кінцевий продукт. Для нас не є принциповим, ми зараз не говоримо про будь-який політичний аспект, ми говоримо про становлення громадського руху. У нас важливо вибудувати такі правила гри, щоб до нас зайшло якомога більше активних людей, які хочуть зараз долучитися до тих програм, які організовує «Самопоміч». Знаєте, коли ми відкривали наш перший офіс у дві тисячі четвертому році, для нас були основні проблеми, з яких ми починали працювати, це були комунальні проблеми, питання там дереві, дахи, вода в підвалах, питання пов'язані з ремонтом сходових кліток в будинку, тобто співпраця мешканців з владою саме в сфері комунального господарства. Тоді, звичайно, не було яскравих стін, яскравих побілок. Це був невеличкий офіс, де знаходилися волонтери, юристи, які крок за кроком робили свою роботу. І буквально протягом трьох-чотирьох місяців в нас одночасно в прийом було сорок юристів, молодих хлопців і дівчат, випускників вузів, які своєю роботою долучилися, і ми створили такий цілий рух, громадський рух.
Нашою метою є створення подібної ситуації в інших містах, і я думаю, що зараз хлопцям, які будуть починають роботу в місті Миколаєві, в тому напрямку буде значно важче, тому що ми знаємо, як це зробити і що має бути кінцем, результатом тої роботи. От. А насправді важливо бути потрібним людям, відчувати, щоб організація мала кожного дня запотребування і щоб коли мешканець має ту чи іншу проблему і не може її вирішити сам, щоб він приходив чи в цей офіс, чи в інші офіси, які можуть бути теж відкриті в Миколаєві, і отримував юридичну допомогу, консультацію чи спрямування в якійсь галузі.